Усім привіт! Я дуже рада вітати вас у сьогоднішньому відео, в якому я, як і завжди, наприкінець кожного місяця приготувала для вас добірку з моїх найулюбленіших ароматів і сьогодні розповім вам про фаворитів січня. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше, і обов'язково поставте цьому відео вподобайку. І на цьому ми можемо розпочинати. Одразу хочу розповісти вам про аромат, який я досить часто згадую на моєму каналі. Це Lost Cherry від Tom Ford, і закохалася я в нього не одразу, коли він вийшов. Це була лімітирована версія парфуму, який має дуже солодкий та пудровий початок через саме мигдаль і цю таку лікерну вишню, яка запудрюється ще більше у базі. Тут в нас є і кориця з ваніллю, і багато-багато різних спецій, пачулі та древесина. Тому аромат такий вечірній, він досить солодкий, насичений. Це не начебто цукерка, але вона алкогольна. І він досить гарний, звучить дорого, але ігриво. І я думаю, що багато з вас вже з ним знайомі. Він в мене давно, як я вже і сказала, не одразу я в нього закохалася, він взагалі був розпроданий, потім Tom Ford його повернув, зараз навіть додав ще дві версії Electric Cherry та Smoky Cherry, які я дуже хочу спробувати. А якщо ви хочете дізнатися побільше про нові релізи в парфюмерії, раджу вам передивитися відео, в якому я вас про них інформую. Але давайте повернемося до Lost Cherry. Я знімала якесь з моїх відео, нанесла його на себе і просто розкрився він зовсім інакше, ніж завжди. Я відчула цей неймовірний шлейф, і мені одразу захотілося спробувати якісь інші черешневі аромати. До речі, я ще працюю над нашою вишневою підбіркою, яку ви так чекаєте. Я прошу ще трішечки часу, бо вона буде суперова, так що дочекайтеся. Але так, Lost Cherry – це класика, він взагалі розпочав цей вишневий тренд в парфюмерії. Якщо у вас є якісь улюбленці з цією нотою, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Мені здається, що Lost Cherry, він якраз такий зимовий і вечірній аромат, тому зараз його носити саме те. Але про аромати, схожі на нього, це якраз ось Kayali під назвою Love Fest Burning Cherry. Начебто це така підпалена черешня, але нічого паленого я тут не відчуваю. На початку це теж досить пудрова вишнева композиція з алкогольним присмаком і цим схожа на Lost Cherry, але вона звучить більш освіжаюче. Тут є такі флоральні квіти, вони пудрові, і на відміну від Lost Cherry тут немає сливи, а є малина, і вона робить його більш легким. Аромат мені дуже подобається і схожий на Lost Cherry, але трішечки дешевше, тому якщо ви хочете щось в цьому стилі, але не таке інтенсивне, то він досить гарний. Але ще один аромат з вишнею, бо, як ви вже зрозуміли, я готуюся до нашої вишневої добірки. Це Тонка Кола, який я придбала на свята, і я хочу вам сказати, що купила я його всліпу і зовсім про це не жалкую, бо цей аромат вже мені багато компліментів приніс. А якщо ви хочете знайти для себе чудовий компліментарний парфум, я дуже вам раджу передивитися нещодавно випущене відео, в якому я розповідаю про найкомпліментарніші парфуми з моєї колекції. Тонка Кола один з них, бо він розкривається ароматом Кока-коли з присмаком вишні. Пам'ятаєте, була така Кока-кола, може навіть і є. Я взагалі не фанат цього напою, але обожнюю цю ноту в парфюмерії. Мені здається, вона така нетипова, дуже весела і парфум освіжаючий через сицилійський лимон на старті, але він швидко перетворюється на щось більш таке дороге по звучанню, бо тут у нас є такі пряні пачулі, вони солодкі і досить орієнтальні, але аромат легкий, досить святковий і завжди піднімає настрій, приносить компліменти, бо він об'ємний і дуже-дуже гарно звучить. Тому так, він мені неймовірно подобався, але ще один аромат теж в такому, ну, більш орієнтальному, але все ж таки фруктовому стилі, це Blackbird, інді бренду з Канади Untamed. Дуже вам рекомендую звернути на нього увагу, якщо ви любите відкривати для себе нові бренди. І він такий ем, дуже гарний, бо тут в нас є така, я б сказала, орієнтальна і досить темна троянда в поєднанні з удом. Це класична комбінація нот, але не начебто до цього пряного і більш темного містичного аромату додали пів десертної ложки фруктового варення. Тому є тут цей фруктовий вареннєвий присмак, і він мені цим подобається. Я його ношу часто саме на роботі, просто наношу багато на верхній одяг, який висить в кабінеті, і на себе, бо він піднімає настрій, але за рахунок того, що він такий сильний, він дає мені відчуття захищеності. І для мене січень був дуже-дуже стресовий, тому аромат сподобався неймовірно. Він більш зимовий, такий, знаєте, з цим удом, і уд тут навіть анімалістичний, але через ложку варення все це смачно. Ось, але на цьому давайте перейдемо до наступного аромату, який в мене визвав таке дуже Приємне відчуття, бо він мені нагадує аромат з дитинства, який носила моя мама, Miracle від Lancome. І це, я б сказала, його більш така доросла і нішова версія під назвою Milo Heliotrope з Beyond the Collection від Bentley. Ви тільки подивіться на цей шикарний флакон, аромат не менш шикарний. Взагалі він дуже лагідний. Тут у нас є і гарденія з цитрусовими нотами, малина, геліотроп, ваніль і мускус, який робить його таким лагідним, кремовим. І коли ви не знаєте, що носити, а ви хочете щось дуже елегантне, приємне, знайоме, але ні в кому разі не вінтажне, він мені так подобається, і мій, мій бойфренд його носить, хоча він більш жіночний, тому якщо ви любите Miracle, але шукаєте щось в стилі ніші з ароматом того, я б сказала, класичного парфуму, я вам його рекомендую, він чудовий і дуже-дуже легко його носити. Але зараз хочу розповісти вам про мій парфум місяця, відкриття січня. Це новинка від бренду Imaginary Authors під назвою In Love with Everything. І це така яскрава неонова фруктова композиція, яка розкривається тропічним пуншом, в якому є багато фруктових та цитрусових нот, але найбільше тут вражає малина, соковита, кисло-солодка. І я теж тут відчуваю якусь магію, я не знаю, як це пояснити. В нотах заявлена пудра зірок, <laughs> але а вже ж це більш така фантазійна нота. Взагалі тут є сандал, може це він. Я хочу сказати, що він має класну текстуру, наче заморожену. І взагалі фруктові аромати, вони, до речі, не тільки влітку, я люблю їх носити, коли жарко, бо вони освіжаючі, більш такі грайливі, але ось взимку вони теж звучать дуже цікаво. І цей аромат чудовий. Взимку, коли темно, холодно і хочеться чогось більш яскравого. Він дуже стійкий, дуже приваблює людей, компліментарний і такий реалістичний, хоча в базі становиться більш округлим та елегантним. Але на початку це неоновий вибух. Але на цьому давайте поговоримо про парфум, з яким в мене такі ем, не дуже <laughs> конкретні відносини. Це Le Parfum від бренду Lalique, з яким, я впевнена, багато з вас вже знайомі. І мені дуже хотілося його спробувати, бо я багато про нього чула. І тут є дуже така помітна нота ванілі, яку я обожнюю. Але це не солодка або така, знаєте, якась їстівна ваніль, як зараз часто можуть звучати парфуми. Це щось Не начебто відгук з початку двохтисячних, коли ваніль, вона була така пудрова і дуже насичена. Ви можете його зробити своїм ароматом, по якому вас будуть впізнавати. Я хочу вам сказати, що цей аромат має якусь ноту, яка мені не подобається, але коли я його ношу, я думаю, боже, який чудовий аромат, чому зараз більше таких не роблять. Тут в нас є і такі е, легкі, але все ж таки насичені квіти. Не знаю, як це описати. Може, це жасмін, який мене відштовхує, бо він мені нагадує Alien від Mugler, який я не люблю, бо мені його важко носити. Але аромат важкий, тому я думаю, що саме зараз йому найкращий час, бо влітку він був би для мене занадто. А зараз він дуже гарний, такий, знаєте, статусний парфум, і мені справді цікаво дізнатися, якщо ви з ним знайомі або ні. Його парфумер – це Домінік Рупон, а він мастер, був багато років парфумером дома Dior, і він начебто такий зашкварений, бо щось там Dior з Роснею, не знаю, що в них там за відносини, але зараз його замінили Курдіжоном, і я сподіваюся, що він створить для Діора якийсь класний такий унікальний парфум, бо мені здається, цей бренд зараз проходить через якусь кризу, бо вони створюють неймовірну кількість фланкерів їх парфуму Miss Dior. І я вже на цю тему говорила в одному з моїх відео на першому англомовному каналі. Можете подивитися, якщо розумієте англійську мову, але ось через те відео я почала знову носити декілька парфумів з цієї колекції, які я маю, і мені подобається версія дві тисячі двадцять першого року, бо тут мені не начебто відчувається нота матча, але не з її типовим таким дуже різким зеленим ам, смаком. Тут це для мене фруктовий і такий легкий квітковий матча чай. Тому так, він мені подобався, я його носила, бо він легкий, знаєте, взагалі не треба паритися, наніс і пішов. Але після цього давайте поговоримо про щось більш зимове, парфум, який я завжди описую як текстуральний, Том Фордовський Noir Extreme Parfum Концентрація. Я його спершу послухала влітку, закохалася, потім придбала, зараз взиму ношу і не можу їм натішитися, бо аромат справді дуже текстуральний. Ух, вже не знаю, де наносити, мені здається, навіть трішки потрапила в око. Ух, точно ставте вподобайку, бо <laughs> на що тільки не йду, щоб, а, знаєте, знімати для вас відео і, а вже ж, паралельно наносити на себе парфуми, бо я фанат міксування. Але давайте повернемося до цього чудового текстурального аромату, бо він розкривається дуже ароматично через кардамон та імбир, це пряні ноти, але воно освіжають. Потім у нас є екзотичний акорд десерту кулфі, який кремовий, а в базі найважливіше ваніль, Шкіра, замша, амбра і багато древесини. Тому він такий димний, солодкий, теплий, ароматний, контрастний, начебто чоловічий, але для мене унісекс. Я його ношу і отримую дуже багато задоволення. Але на цьому наша добірка підходить кінця, і я хочу завершити її на такій холодній і дуже зимовій ноті парфуму Musc Noble від Guerlain, про який, мені здається, небагато людей знає і ще менше говорить. Але це один з найкращих не тільки мускусних, а й герленівських ароматів, тому якщо вам подобається цей бренд так само, як мені, обов'язково зверніть на нього увагу, бо для мене це виключно зимовий парфум, який розкривається дуже холодно. Тут в нас є сафран і червоний перець, а також альдегіди. І він кришталевий, і взагалі кусучий, так, дуже дивний опис для парфуму, я знаю, але я маю на увазі, це не начебто тебе кусає ам, кішечка маленька така ще, але ви відчуваєте а, її коготки та зуб, зубки. Вони такі, знаєте, холодні, альдегідні та пряні. Але а, тут ще багато мускусу з відтінками а, металевої герані. І для мене це аромат виключно в холодну погоду, особливо коли йде сніг. Мені здається, він такий саме кришталевий, як і ці альдегіди. І я думаю, що взагалі цей аромат могла б носити Сніжна королева. Тому так, я обожнюю його взимку, і якщо ви полюбляєте мускус, вам треба його затестити. Але усі ці аромати чудові, я вам дуже раджу з ними ознайомитися, якщо у вас є така змога. В описі під цим відео я залишу корисну інформацію для вас, де ви можете їх придбати, ще й мої знижки, так що користуйтеся на здоров'я та залишайте у коментарях ваших фаворитів січня місяця, які парфуми ви носили, про які парфуми з сьогоднішньої добірки ви вже знаєте, а з якими хотілося би ознайомитися. Якщо у вас залишилися будь-які питання, будь ласка, залишайте їх у коментарях, я дуже люблю з вами спілкуватися, а також, якщо у вас ідеї по наступному контенту є, ви можете їх там писати, бо, як ви знаєте, ваші коментарі дуже допомагають просуванню моїх відео, а мій канал розвивається завдяки вам. Тому дуже дякую за перегляд, слідкуйте за мною в соціальних мережах та гарного вам дня! Слава Україні! Па-па!